Останнім часом мало телефоную. Намагаюсь відучити тебе від наших частих розмов, щоб коли буду на бойових, ти не здогадалась. Щоб звикла, що я просто займаюсь службою і не маю часу. Просто так буде легше. Я безмежно вдячна тобі, що ти прийняла моє рішення піти служити, і єдина з родини, хто ніколи не дорікає мені за армію. Ти єдина не задаєш запитань, нащо ти це зробила? Напевно, ти просто занадто добре мене знаєш, щоб питати таке. Цікаве спостереження. З часу, коли я пішла служити, я нарешті відчуваю, що роблю корисну справу. Знаю, що і робота журналістом була важлива, але тут, в батальйоні, я відчуваю себе на своєму місці. Моє життя тут складається з історії людей, з якими служу. Люблю слухати їх і писати про них. Це дуже надихає, адже майже всі тут прийшли на війну добровільно. І це якось по-особливому об'єднує нас. Тільки іноді я згадую, як була дитиною. Як ми з тобою гралися в ляльок, як дивилися мультики. І жодна з нас не уявляла, що почнеться війна. Тим паче, що я колись стану солдатом. Правда, ми не могли б подумати, що армії треба будуть мої фахові знання журналістики. Саме це мені подобається, що я можу бути корисна тут, використовуючи свій цивільний досвід. Думаю, батьку особливо важко це усвідомити. Хоч я служу в армії півроку, він досі каже, що краще було б, якби я поїхала за кордон. І як нам з тобою пояснити йому, що я не була б щаслива там? Я уявляю, як ми зберемося родиною, коли закінчиться війна. Приїду додому в формі і з баулом. Це буде дуже дивна картинка, але буде як буде. Знаю, ми будемо плакати, коли зустрінемось, бо зараз не час плакати, а тоді вже можна буде. І ми сядемо за нашим маленьким кухонним столом і будемо чаювати. Говорити про дурниці і про те, що в нашому маленькому містечку насправді нічого не змінилося з тих пір, як я поїхала. І я обіцяю, що одразу після перемоги почну плідно працювати над тим, щоб створити власну сім'ю та народити тобі правнуків, яких ти так від мене чекаєш.
І ці діти не знатимуть про жахи війни. Не знатимуть, як то сидіти під авіабомбами, а слово «град» буде говорити їм тільки про природне явище. І всі ми житимемо вільно і будуватимемо нове суспільство, відбудовувати будемо нашу країну. І обов'язково, чуєш мене? Обов'язково будемо щасливі. А поки твоє завдання чекати мене з армії і не бігати дивитися, як летять ракети на балкон. А все ж таки ходити в укриття.